Ця приманка просто розриває щуку. Це найкраща приманка на щуку на цьому озері. Оце вже точно удар! Це вже точно удар! Це вже щука з дуже далекої дистанції. Перша в 25-му на березі. Друга клювака. Запам'ятайте, рух – це спінінгіст. Сидіти на кріслі – це карпятник. Запам'ятали? Пахне як какашка. Чи то я руки не помив? Помив. Що там, зимова риболовля на щуку існує? Всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing. Цей невиспаний, немолодий чоловік називається Дмитро. І він сьогодні приїхав зловити свою першу щуку в 25-му році. Першу! Ну, принаймні спробувати зловити. Тут у нас на Львівщині, та й загалом на Святій Галичині, прийшла неочікувано зима. Озера затягнуло кригою, але знаєте, такий період, який рибаки не дуже сильно люблять. Тобто і на кригу не вийдеш, бо крига тонка, і покидати толком спінінгу нема де, тому що всюди корочка. Тому я 2 тижні нікуди не їздив, були свята, я наїдався пампухами, подивіться, які пампухи наїв. Суцільний пампух. Тому треба сьогодні трохи рухатись, скидати ті пампухи і повертатися до нормального ритму. Ловимо сьогодні щуку, принаймні задача зловити хоча б одну, бо в мене є заказ на щучі котлети. Одну щуку повеземо додому. Зловимо одну, надію, зловимо одну. І знімемо вам класне відео. А, як ідея? Класна? Класна. А від вас я попрошу підписатись на канал, якщо не підписані. Не розумію, це ж так просто, просто нажати кнопочку підписатись. Поставити лайк – це ще простіше. Просто лайк і дивіться собі далі відео спокійно. Все, що я від вас прошу. Я вам відео, ви мені реакції. І до речі, підписуйтесь в соціальних мережах. Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Там результати оцього всього, що я вам роздаю, приманочки, тому подібні речі. Можете глянути, може ви там щось виграли. Подивіться, підписуйтесь. Ну і там можна колігувати. Чш. Тільки тобі по секрету скажу. Я на каналі підключив спонсорство. Якщо маєш таку можливість і хочеться, можеш стати спонсором каналу. Підтримати канал, заходь, подивися. Може, колись на каналі буде в 2 рази більше відео, коли буде багато спонсорів. Не знаю. Ну, включив, то включив. Заходь, подивись, ставай спонсором, будемо колігувати ближче. Заходи. Тільки ти нікому. Чш, нікому. А, до речі, я включив 2 дня, в мене вже є 2 спонсора. Ось тут зараз випригнуть. Чи тут? Я ще не вмію, коротше. Десь тут випригнуть. Надіюсь, випригнули. Все, погнали, не тратим час. Я відчуваю, що десь щука вже мене чекає. Це точно.
Розпочинаємо. На вулиці січень. Ніфіга не понятно, що ця щука хоче, чи взагалі вона щось хоче. Тому я розпочинаю зі своєї топової насадки по щуці, такого свого роду розвідника. Це Fusion 2,5 дюйма. Почнемо з нього. Ось такому кольору мій улюблений. Сьогодні вирішив мадвак не ставити. Тут на трофейній долині в мене мадвак завжди просто косить рибу. Але я вирішив сьогодні не ставити мадвак, спробувати зловити щуку на якісь інші приманки. Ну тому що вже надоїло тільки на мадвак тут ловити. На мадвак в мене тут розрив просто. Хочеться на щось інше зловити. Хіба зараз так кажу, якщо не буде клювати, то може і на мадвак перейду. Подивимося. Мені подобається, що немає знову жодного рибака. Інтересно, який це знак, поганий чи добрий? Уха, вітер сьогодні, скажу вам, не теплий. Є, друзі, що це було? Йобен-бобен, що це було? Не знаю, що це було. Що це було, не зрозуміло. Ага, є перший контакт, друзяки. Коцнутий флюр. Це був удар флюр. Це була клювака! Це була клювака! Хе-хе! На вертушку. Ну, цікаво. Пробуємо ще. Ха-ха. Опа! Це був удар. Що ж ти, зараза? Другий удар на вертушку і ти не добираєш. Скажи мені, куди ти лупиш? Куди ти лупиш в ту вертушку? Давайте вам повтор зараз. Чик! Ну цей флюр коснутий так, як і минулого разу. Він не коснутий більше. Ну не знаю. Переміщаюся далі. Буду стояти поки що там, де вітер мені в спину, тому що вітер дуже холодний. Погода така, що пса на вулицю не виженеш, а я на риболовлі, щоб ви розуміли. Тому поки що стою на безвітряній стороні, точніше вітер в спину, бо якщо піду на інший берег, замерзну там за секунду. Та я вже і так замерз.
Поставимо просто срібну. Подивимося, чи це дасть результат, чи ні. Кинув, до речі, в те саме місце, де і клювака була. Ну як місце? Той самий напрямок. Хоча клювака була хвилин 7 назад, думаю, щука точно десь змістилась. Хоча зимою вона не так сильно переміщається. Опа! Є, друзі! Що це таке? Є! Щось невелике. Поміняв. Поміняв, називається колір вертушки. Куда ти? Клас. Перший же закид на нову вертушку. О, зійшла. А ти маленька була. Папа. Перший же закид на нову вертушку в той самий напрямок, і перша клювака є. Зійшла тут біля берега, невеличка була. Добре, що зійшла. Хоча ні. Хоча ні, це була перша щука в 25-му році, яка зійшла. І що це означає? Тепер все? Тепер в мене будуть всі щуки сходити, чи що? Тепер такий рік буде, так? Добре, що я не забобонний. <laughs> Так, погнали. Працює, працює желізо зимою. Ой, кайф. Є, друзі. А не маєш. Що там, зимова риболовля на щуку існує? Гляньте, знов за краєчок сидить, знов невеличка. Може, знову сама відчепиться. Ось так. Ловля щуки зимою. Вже друга. Ось така невеличка красуня. Давайте її відпускати, трошки кровить, але я там нічого сильно не зачепив, точно буде жити. Акуратно її відчепив, відпускаємо і ловимо далі. Перша в 25-му на березі. Друга клювака. Відпускаємо. Альоп. Па-па. Рибалка мені подобається. Рибалка вдається. Риба є. Півгодини рибачу. Ось на такий мепс клюнула друга щука. Перша зійшла біля берега, друга не хотіла сходити. І мусив її витягувати, щоб вам показати.
По 2-3 закида і переміщаємося далі. Шукаємо серед неактивної щуки активну. Це правильно, запам'ятайте. Рух – це спінінгіст. Сидіти на кріслі – це карпятник. Запам'ятали? То не так. Гей, ти що, досі не підписався на канал? Не знаю, не знаю. Тобі ж не важко. Нажми кнопку, постав лайк, якщо забув. Напиши коментар, це вже ідеально взагалі. Ось так. Якщо не хочеш, то не хочеш. Хто я такий, щоб тебе заставити, пра? Я погнав ловити щук. Є тут під ногами. Ох, це, мабуть, найкраща приманка на щуку сьогодні, гляньте. Знову маленька. Ну що ти поробиш? Ось такий невеличкий шнурочок, але далі продовжує клювати. Ну така маленька капець. Де велика щука? Не знаю. Буду пробувати зараз змінювати приманки, може якраз на вертушки клюють тільки отакі пістони, а на іншу приманку буде по-іншому, ні? Подивимось, відпускаємо. Друзяки, повертаюся на той берег. Тут вітер, як бачите, чуєте точно. Нереальний, важко ловити, важко закидувати. Я тут зловив на цьому березі одну щучку невеличку. Вертаюсь назад, бо замерз нереально. Не чую рук. Ще декілька разів кинув ось там на силікон, якщо вітер трошечки зменшиться. І повертаюсь назад на той берег. Там хоча б комфортніше ловити, бо тут нереально. Фу, але я не скаржусь, я не скаржусь. Риболовля мені вже подобається. Як на січень зовсім, зовсім непогана рибалка виходить. Ось, є вже один рибак ще крім мене. Подивимося потім, як у нього будуть результати. Пробуємо какашний Fusion 2.5. Ось така от какашка. Давайте спробуємо на нього покидати. Має бути щука. Пахне як какашка. Чи то я руки не помив? Помив. Є, друзі, є на силікон. Ху-ху-ху-ху. Щука, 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 щука. Ой, яка ти дрібна. Але вона прокусила. Ах.
Яке ж ти дрібне. Гляньте на... Так, чекай, чекай. Гляньте на засічку. Стій, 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 маленька, стій. Пробила. Видно вам? Пробила верхню губу зовсім. Чітко. Давайте цю малявку відпустимо. Віддай гівняний ф'южн. Віддай гівняний ф'южн. Ось на такий гівняний ф'южн. Точніше, колір гівняний, а ф'южн хороший. Ось такий. Клас. Клас. Друзяки, знаєте, ось це западло, коли ти зі 100% 99% відпускаєш рибу, і цей 1%, коли тобі її треба взяти додому, вона зараза не клює. Точніше, клює, але дуже дрібна. Я зловив вже 4, але вони такі дрібні, що не пасує таку щуку брати, нехай підростає. Тому задача зараз максимум рухатись і знайти якусь гарну щуку на котлети. Виконуємо замовлення. Погнали! Це щось було схоже на тук. Це щось було схоже на тук. Бачите, щука дуже неактивна. Вона прям тукає, промазує. О, ну звісно, це був тук. Гляньте, як стягнуло. Оце вже точно удар! Це вже точно удар. Це вже щука з дуже далекої дистанції. Вже на білого ф'южена. По відчуттях трошки більше, до речі. Чи може вона просто далеко стоїть? Подивимось. Ано. Ну, вроді трошки більше. Зараз пробуємо. Чи ні, ні, дрібна. Та яке? Дрібна. Знову дрібна, просто йшла так, ніби трошки більша. Ось така щучка на білого ф'южена. Красота, красота. Рости! Поклич велику щуку. Тата, діда, баба, прабабцю краще якусь одну. Що то тебе брати? Та ну, пф. Пливи, підростай.
Мілюзга. Це топова приманка, бачите? Перед тим ударчик не засіклась, кидаю це саме місце, є щука. Пробуємо далі ловити. Люблю цей колір, капець. Оцей колір ловить реально. Найкращий колір в апстрімі, мені здається. Пробуємо далі. Бачите, і на силікон почала щучка клювати. Тоже дрібна. Я думав, перейду на силікон, почне більше. Не почала. Така ж сама дрібнота клює. Ну нічого, пробуємо далі. Зараз спробую ще вертушку. Є один рибак вже, крім мене, на озері, ось там. Довго чомусь стоїть на одному місці, але я не бачу, щоб він щось тягнув. Чого він там стоїть? Може, щось і тяне втіхаря? Не знаю. Ух, сонечко. Яке ж гарне сонечко зимове. Красота. Чуть не навернувся. Ех. Я спочатку відео казав, що я не буду сьогодні ставити мадвак, бо тут завжди клює на мадвак. Але я збрехав. У мене вже 40 хвилин нема клюваки, лишилося 40 хвилин рибалки. І я вирішив поставити все-таки мадвак на 2,5 грамах і піти знову на цей берег, куди дує вітер, і прокидати суто на мадвак оцей берег. У мене там завжди гарна щука попадалась, надіюсь, це спрацює. І я зловлю ще одну гарну щуку. І можна рибалку завершувати. Ось такий план. Я побіг туди, але ще флюр перев'яжу, бо він тут трошки коцнутий. Бачите, я зробив довгий флюр, тому я зараз акуратно тут відрізаю, перев'язуюся, далі ловлю. Це був ударище, йоханий дрист! Ну що, ви бачили повтор? Я не знаю. Ну, удар був в руку капітальний. Фух. От тобі і мадвак. Що я казав? Що він мене виручить. Щось більше вроді. Покажись. Покажись. О, це вроді більша щука. О, таку вже можна і взяти.
Ну що? Є? Ось там я отримав клюваку, пройшовся трошки далі в кінець, ще хвилин 10 покидав і є щука. Більша, бачите? Я вам говорю, мадвак дорівнює трофейна долина. Ну що, давайте. Оце це за кілограм, люди. Це за кілограм. Чекай, чекай, дурне. І що, друзяки, цю рибалку знову врятував мадвак. Я не розумію, як ця приманка ловить тут, ну просто не розумію. Весь день я ловив на вертушку, якийсь інший силікон, попадались маленькі щучки. Лише я ставлю мадвак, гарна щука влітає. Ну і що ти поробиш? Нічого не поробиш. Я не знаю, як це робить цей мадвак. Але він ловить, до речі, чомусь тільки в мене так. Всі інші кажуть, що вони не можуть його розловити. Я взагалі в шоці з людей, які не можуть розловити мадвак. Все. Щучка на котлетки є. Я ще маю 15 хвилин. 15 хвилин покидаю. Спробую зловити ще одну. Клас! І що ви, друзі, скажете? Друга клювака на мадвак. І теж нормальне щось. Ну, це розрив. Ще більше. Опа! <laughs> Це нереальна приманка, гляньте. Чекай, мам, дурне. Гляньте, вона промазала. Ззовні. Це нереальна приманка. Це просто нереальна приманка. Фух. Ну що, прийдеться ще одну щуку взяти? Та що ж ти поробиш? Я не знаю, що ця приманка витворяє. Це вже третя майже підряд. Це нереально. Це нереально. Ця вже маленька. Ні, нічого така маленька. Досить таки нормальна.
Ось така і знову на мадвак. Я не знаю, як це пояснити. Це все в районі 15 хвилин. Альоп. Ловіть експеримент. Мадвак сильно злазить, дивіться, як я його надів. Знизу вверх, знизу вверх, знизу вверх. Пробуємо так. Якщо і так на мадвак клюне, ця приманка просто фаворит. Бачите? Бо вона вже злазить, в мене вже нема мадваків, які не злазять. І клей мій засох. Я завжди вожу клей, щоб підклеїв такий теч. Дуже розбивається швидко. Засох клей. Нема. Ну, пробуємо ось так. Я думаю, і так клюне. Ти що, ти що? Не відвалишся сама. Навіть на такий кракозяблик клює риба. Ось на таку штуку. Друзяки, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім, хто є підписником даного каналу. Дякую всім, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Ви просто найкращі. Кінець рибалки. Коротенький підсумок. Підсумок такий, що я сьогодні просто прокайфував. Це, напевно, найкраща, ну це перша рибалка в 25-му році, але це найкраща рибалка на щуку, яка в мене була в цьому році. Ну це 100%, бо вона єдина. Ну розрив, просто розрив. Я мав близько 16-17 клювань, близько 11 чи 12 щук на березі. І поки не поставив мадвак, клювала одна мілюзга. Чесно слово. У мене лишилось 40 хвилин. Я думаю, на тих 40 хвилин вже ладно поставлю мадвак, хоч ні не планував. І він знову зробив чудо. Я не знаю, як ця приманка тут працює, але вона просто розриває. Це найкраща приманка на щуку на цьому озері. Офіційно. Все, всім дякую. До зустрічі на водомі. Підписуйтесь, до речі, в соціальних мережах. Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Там результати всяких розіграшів. Можете подивитися, може ви там щось виграли. І буде ще щось цікаве. Тому підписуйтесь там, будемо колегувати, переписуватись, спілкуватися.
І нагадую, що на каналі тепер є спонсорство. Хто хоче, хто має таке бажання, не стидайтеся, ставайте спонсором каналу. Хоча б підіть, подивіться, які там є всякі категорії прикольні. Все, погнав я, погнав я. Дякую вам всім. До зустрічі на водоймі. Па-па.